5 вересня, четвер. В ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі Д 1 У студії працює Маргарита Сопільняк. Вітаю вас. Сьогодні у випуску мова піде про наступне. Ворог атакував Дніпропетровщину артилерією і дронами Камікадзе. Є руйнування сили безпілотних систем віднині стали окремим підрозділом ЗСУ. Скарбничка нашої збірної на Паралімпіаді поповнилася новими медалями. Буде багато важливої та актуальної інформації тож ми починаємо. З вечора і вночі агресор бив по Нікопольському району, використовував реактивну систему залпового вогню Град, важку артилерію, дрони Камікадзе. Під ударом були Нікополь, Покровська, Марханецька, Мирівська, Червоногригорівська громади, пошкоджений птахокомплекс і адмінбудівля. Вночі оборонці неба збили над регіоном чотири шахеди. Вже зранку росіяни знову взялися за терор району, атакували область дроном Камікадзе. Ворог пошкодив інфраструктуру, через що сталося займання. Пожежники приборкували його, коли росіяни завдали повторного удару. Травмовано 45-річного надзвичайника. Чоловіку надали необхідну допомогу, стан задовільний. Вогнем знищене службове авто, повідомили в обласній військовій адміністрації. За добу втрати ворога становлять 1200 окупантів, 31 артилерійську систему. Загальні бойові втрати противника за час повномасштабного військового вторгнення становлять 940 засобів протиповітряної оборони, 14 тисяч 658 безпілотників, 2587 крилатих ракет, понад 24 тисячі одиниць автомобільної техніки. Дуже важливо, що абсолютно всі визначені завдання нашої курської операції реалізовуються, сказав у зверненні за підсумками доби президент України Володимир Зеленський. Прошу пряму мову, дорогі українці українки. На цей час вже завершені рятувальні роботи у Львові і Кривому Розі, де сьогодні постраждали люди через російські ракетні удари. Були пошкоджені звичайні будинки, звичайна цивільна інфраструктура. Багато постраждалих. Усім надано необхідну допомогу. На жаль, у Львові загинули сім людей, мої співчуття рідним та близьким. Важливо, щоб світ бачив цей терор і реагував на нього, на все, що Росія робить проти наших людей, проти нашої держави. Я вдячний усім політичним та громадським діячам вдячний кожному лідеру, які підтримують Україну і українців і засуджують російський терор. І також дякую усім журналістам України, Європи і світу, усім, хто правдиво говорить про те, що відбувається, про цю війну і про те, як важливо захищати життя. Сьогодні в Україні з візитом був глава уряду Ірландії. Він був не тільки в Києві, але й у Гостомелі та Бородянці. Він бачив, що принесла російська війна в Україну, і сьогодні ми підписали з Ірландією двосторонню безпекову угоду, змістовну, як і потрібно, це вже 26-та така угода. Хоч Ірландія у військовому відношенні держава нейтральна, але політично, економічно та у гуманітарній сфері ми співпрацюємо активно і будемо працювати. Ще активніше зафіксовано обсяг підтримки для України від Ірландії на цей рік. Ми домовились робити більше разом і для того, щоб санкції проти Росії за цю війну ставали міцніші, і для того, щоб відбудова в Україні йшла активніше, я запропонував Ірландії детальніше розглянути можливість патронату над відновленням одного з наших регіонів. Звичайно, дуже цінно що. Суспільство Ірландії, політичний клас знатимуть, що відбувається в Україні, і що саме потрібно, щоб якнайшвидше завершити цю війну. Була сьогодні доповідь головку МОСИРського, як і щодня, по кожній частині фронту, предметно щодо Покровська, Торецька, Курахівського напрямку, окремо операція в Курській області. І дуже важливо, що Абсолютно всі визначені завдання нашої курської операції реалізовуються. Дякую за це кожному солдату, кожному сержанту, кожному офіцеру, який залучені. І станом на зараз ця наша операція продовжує бути найбільшим поповненням обмінного фонду завдяки одному напрямку. І сьогодні ж була продовжена евакуація наших людей з близького сходу. З Лівану 11 дітей, 14 дорослих вже в безпеці. І наші дипломати та розвідка допомагатимуть і надалі. Усі українці в регіоні, які цього потребують, можуть звернутися до наших дипломатичних установ на Близькому Сході і отримати все необхідне, всю допомогу, все сприяння. Ще одне. Ми готуємо важливі зустрічі з партнерами, те, що може і повинно зміцнити наші позиції не лише України, але й усіх нас в Європі, усіх нас в світі, хто прагне реального завершення цієї війни і реальної спільної роботи, щоб безпека більше ніколи не руйнувалася. Цей тиждень наступний весь вересень мають бути результативними для усіх нас, і передусім, це стосується ППО наших можливостей на фронті та у відновленні ми готуємо змістовні речі. Я дякую кожному, і кожній хто з України. Дякую всім, хто воює і працює дійсно на 100% працює, щоб захистити нашу незалежність наших людей. Слава Україні! Нагадую, ви дивитесь інформаційний випуск на телеканалі д 1 Медики головної госпітальної бази області вже повернули до життя 35 тисяч наших військових. Про порятунок ще одного захисника України. Дивіться у нашому наступному матеріалі. Військовослужбовцю Владиславу 22 роки. Він народився та виріс у Дніпрі, навчався у Дніпровському гуманітарному університеті. Майбутній юрист спочатку повномасштабного вторгнення пішов на фронт, служив майже три роки. Командир бойової машини. Важкі травми отримав на Донеччині поблизу селища Нью-Йорк, коли вивозив поранених. Вони евакуювали хлопців. Вони були поранені, і вони вже їхали назад до своїх і їх крили градами. Долетів до вас. догнав. Чотири операції реанімація та професіоналізм лікарів повернули оборонця до життя. Більше десяти переломів кісток черепа привезли без свідомості вкрай важкого, провели кілька операцій, щоб врятувати життя. На жаль, з лівого ока нічого не зосталося. І лікарі просто видалили останки. Зловним словом були його друзі, які, на жаль, важко поранені, та загинули. Його вдалося врятувати у нас в лікарні, і сьогодні він йде активно на поправку. Владислав дихає на апараті штучної вентиляції легенів через канюлю розрізаного горла, тому розмовляє поки тільки пошепки чи пише на папері. Втім, сьогодні прогнози лікарів вже більш позитивні. Вони впевнені, військовий зможе розмовляти та жити повноцінним життям. Ці всі чорні пазухи це за, за місця. Там не потрібно, щоб було повітря, але там є, тому що це місця переломів, де на жаль. Де, на жаль, потрібен час, щоб вони загоїлися. Важкі черепно, мозкові травми. Але все, що сьогодні ми бачимо тут на знімках, буде з часом видужувати. Поруч з Владиславом, дружина Катерина, дуже хвилюється за чоловіка. Щаслива, що він йде на поправку. Молоді люди одружилися півтора роки тому. Обидва мріють про дітей. Які неодмінно будуть жити у мирній та вільній Україні. Вікторія Галка, Роман Авакян, новини Д1. Верховна Рада включила сили безпілотних систем до окремих родів сил ЗСУ. Детальніше про зміни розповість наш київський кореспондент Володимир Баров. Указ про створення окремого роду військ, пов'язаного з безпілотними системами, президент України підписав ще у лютому цього року. Далі понад півроку тривало його узгодження з чинним законодавством. І нарешті вчора парламент прийняв фінальне рішення. Організація нового роду військ зайнялись спільно Міністерство оборони та Генеральний штаб. Командуючим Сил безпілотних систем ЗСУ призначено полковника Вадима Сухаревського. Рішення продиктоване великим впливом, які безпілотники мають на полі бою, кажуть автори законопроекту, серед успішних операцій за участі українських безпілотників, атаки на кримський міст, потоплення ракетного крейсеру Івановець та масована атака на російські аеродроми, внаслідок якої було пошкоджено майже два десятки літаків. Ми перші з вами почали використовувати морські дрони, і сьогодні наші партнери вивчають їхні можливості. Ми перші ефективно почали використовувати дрони за декілька тисяч, щоб знищувати російську техніку в мільйони доларів. Тому зовсім важливо для збройних сил України, щоб такий род військ існував. Новий закон, прийнятий Верховною Радою, дозволить створювати спеціальні підрозділи безпілотників. Це дозволить покращити тренування, взаємодію та обмін досвідом між різними родами військ. Також це полегшить комунікацію між військовими практиками та інженерами-розробниками. Назріле рішення допоможе українській армії опанувати системи озброєння майбутнього, які дозволять опанувати поле бою. Продовжуємо інформаційний випуск. В університеті митної справи та фінансів відзначили 10-ту річницю утворення вишу більш детально у наступному сюжеті. Університет митної справи та фінансів святкує свій перший ювілей. Десять років тому, за розпорядженням Кабінету міністрів України, відбулася реорганізація двох відомих навчальних закладів: Академії митної служби України та Дніпровської державної фінансової академії. В один виш, у підсумку на освітянській мапі нашої країни, з'явився потужний багатогалузевий заклад вищої освіти. Десять років тому урядом було прийнято надзвичайно вірне, ефективне, показав показала історія рішення об'єднати дві академії: фінансову і митну, створивши в місті Дніпрі університет митної справи та фінансів. На мій погляд, за ці десять років. Університет, його колектив доказав, що дійсно те рішення було справді оптимальним. Те рішення було не тільки рішенням того дня, а уряд подивився в майбутнє. Сьогодні університет митної справи та фінансів впевнено входить у трійку найкращих вишів Дніпропетровщини. Є одним із чільних гравців на ринку освіти нашого регіону. А також посідає почесне місце серед найкращих українських навчальних закладів європейського рівня. Стратегію розвитку ОМСФ підтримує потужна наглядова рада, до якої входять відомі представники політичної та економічної еліти України. За ці 10 років робота над розширенням спектру освітніх послуг в університеті не зупинялася ні на крок. Рівно 10 років від моменту набрання чинності відповідним розпорядженням та утворення університету митної справи та фінансів дає нам можливість говорити про те, що рішення було цілком виправданим і цілком правильним. Якщо ми починали виключно із митної справи, і виключно із фінансів, то на сьогодні університет це фактично нішевий університет такого класичного формату. Широкопрофільний заклад вищої освіти, який готує фахівців за 30 бакалаврськими програмами і 20 магістерськими програмами. Випускники університету митної справи та фінансів разом із дипломом отримують ще й перше місце роботи, що є дуже важливим фактором для вибору здобуття освіти саме в цьому вищому навчальному закладі. Насправді, от ця, ця зорієнтованість з одного боку на регуляторну політику, а з іншого боку на все, що пов'язане із зовнішньою економічною діяльністю, і є родзинкою нашого університету і визначає конфігурацію тих. Спеціальностей, за якими ми готуємо, і е, тих фахівців, яких ми випускаємо. Ми дуже тісно співпрацюємо із стейкхолдерами, із потенційними роботодавцями, орієнтуємося на потреби ринку праці. Також цей вищий навчальний заклад має світове визнання. Наприклад, є членом міжнародної мережі митних університетів, асоціації агентств місцевої демократії. Як платформи співпраці на базі УМСФ створено численні міжнародні центри. Тож у стінах вишу вирує цікаве студентське життя та йде різнопланова робота. В кожній історії є буква і дух. Буква це те, що прописано, встановлене документально, традиційно, і так далі. Дух це те, що наповнює стіни, і стіни наповнюють. Перш за все, не тільки підручники, документи, стенди, заняття, лекції. Стіни наповнюються гоміном студентів, енергією викладачів, стіни наповнюються духом університету. І на мій погляд, це той учбовий заклад, де дух університету справді є. Це те, що завжди називалось Альма-Матер, університет з великою літерою. А ще цей виш, чи не єдиний в регіоні, який забезпечує своїм студентам змішану форму навчання, коли в країні йде повномасштабна російсько-українська війна? Першокурсники, зокрема, навчаються очно. Вирішила сюди поступити, бо це один з університетів, які ходять очно. І я вважаю, що навчання очно більш ефективніше. Університет дуже крутий, дуже багато західів, дуже цікаві викладачі. В мене було вже чотири пари в сумі за цю неділю. Ось дуже цікаво розповідають. Мені дійсно цікаво, хоча ну в школі я себе так не почував в університеті. Також дбають і про духовне виховання на цьому наголосив керуючий Дніпровською єпархією православної церкви України митрополит Симеон. Який прийшов привітати виш із 10-ю річницею від дня його створення? Ми радіємо, що 10 років у нас є така спільна праця водно єдиними устами, знаєте, єдиним серцем в ім'я України. Я вважаю, що всі, хто проходить через ціни і через навчальний процес цього нашого університету, вони, вони здобувають велику освіту. І я щасливий і радію, що духовна опіка університету вона теж триває. Бо ми сьогодні бачимо цей величний розвиток нашого університету. Я дуже хочу подякувати ректорату, хочу подякувати опікунській раді, хочу висловити слова побажання всім студентам, які приступають поріг кожного Божого дня по цьому університету, щоб у них були великі мрії і великі плани. Бо це наше майбутнє, це наша Україна, і в цьому нехай Бог любить і благословляє кожного з нас святом. На урочистостях з нагоди десятиріччя Університету митної справи та фінансів звітували про здобутки, дякували педагогічному колективу за плідну працю. Також лунали привітання від міжнародних партнерів та добрих друзів Вишу. Ольга Ховрич Ілля Ломовський. Новини на Д1. Дніпропетровщина лідер за кількістю успішних підприємців. Їхній внесок сьогодні в економіку країни дуже важливий. Це робочі місця, це продукція вітчизняного виробника, яка необхідна фронту. Це податки, які наповнюють бюджет. Їхня праця вагома, рушійна сила для громади. Напередодні професійного свята підприємцям Дніпропетровщини дякували за працю та ініціативність. Виклики воєнного часу долаємо разом. Саме таку назву отримала велика нарада за участю представників бізнесу, обласної влади та профспілкових організацій. Економіка та обороноздатність країни сьогодні багато в чому залежить саме від успішних підприємців. Запросили велику кількість наших людей, які являються лідерами в підприємстві під таким заголовком дії військового часу і разом долаємо його. Тому що без сьогоднішніх людей, які віддають свій весь час на здобуття нашої перемоги, ми просто не можемо бійтися. Головне, це ми маємо бажання продемонструвати, що соціальний діалог між владою обласною, між роботодавцями і профспілками у воєнний час продовжується і має ще більше і більше значення, бо це єднання тилу. Для об'єднання і максимальної допомоги нашому фронту, нашої боротьби з агресором. Соціальний конструктивний діалог роботодавців з владою та профспілками сьогодні дуже важливий. Це зміцнює тил в боротьбі з агресором. Під час наради відбулось нагородження підприємців, які зробили вагомий внесок в економіку регіону. Вікторія Галка Віталій Шалдов. Новини Д1. Кримінальна хроніка. У Дніпрі судитимуть посадовців Дніпровського квартирно експлуатаційного управління за розтрату майна у 550 тисяч гривень. Їм інкримінують зловживання службовим становищем, вчиненим у великих розмірах в умовах воєнного стану. Слідством встановлено, що обвинувачені здійснили розтрату державного майна. Згідно договору, ними були придбані меблі за завищеною ціною, внаслідок чого державі було завдано збитків на суму в півмільйона гривень. Санкція статті передбачає позбавлення волі на строк від 5 до 8 років з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до 3 років. Передавав ворогу дані про дислокацію українських військових. Прокурори Дніпропетровської обласної прокуратури скерували до суду обвинувальний акт стосовно мешканця Кривого Рогу за фактом несанкціонованого поширення інформації про розташування Збройних сил України. Обвинувачений раніше судими за колабораційну діяльність неодноразово повідомляв ворогу інформацію військового характеру про місця розташування особового складу ЗСУ та військової техніки у місті Кривий Ріг. Зібрані Дані зрадник надсилав через анонімний акаунт в одному з месенджерів, за що й отримував грошову винагороду. Під час обшуку у нього вилучені мобільні телефони з доказами протиправної діяльності та банківську картку. Наразі обвинувачений перебуває під вартою. До надзвичайних подій у Марганці в одному з помешкань багатоповерхівки, розташованої на східному кварталі міста сталася пожежа. Горіло домашнє майно. Всередині задимленого помешкання вогнеборці виявили чоловіка 1964 року народження, який отримав опіки ніг та отруєння продуктами горіння. Надзвичайники винесли його на свіже повітря та передали медичним працівникам для подальшої госпіталізації. Пожежу вдалося загасити. 15 дітей з Нікополя із числа дітей-сиріт, дітей-учасників бойових дій та внутрішньопереміщених осіб, отримали можливість відпочити в дитячих оздоровчих таборах Артек у Пущі Водиці та сваляві. Це відбулося завдяки тісній співпраці міської влади Нікополя з обласною державною адміністрацією. Протягом трьох тижнів діти насолоджувалися чистим повітрям, купалися в озері, плавали на каяках, займалися туризмом та брали участь у захопливих спортивних естафетах. Оздоровча кампанія для дітей з Нікополя продовжується незабаром. Ще 11 дітей пільгових категорій поїдуть на відпочинок до дитячих оздоровчих таборів. Новини спорту. Українські спортсмени продовжують здобувати перемоги на Паралімпіаді в Парижі. Наталія Кобзар з Дніпропетровщини виборола золото. Раніше спортсменка здобула срібло у змаганнях з бігу на 200 метрів. Золото вона виграла, подолавши дистанцію в 400 метрів. Це третя медаль Наталії Кобзар з Паралімпійських ігор у її кар'єрі. Дніпровські веслувальники стали переможцями та призерами чемпіонату України. Наші спортсмени вибороли вісім медалей, змагаючись у національній ...першості серед юніорів та молоді до 23 років. Змагання проходили у Миколаївській області. Спортсмени, вихованці дитячо-юнацької спортивної школи номер 8 показали такі результати. Катерина Соколова перше та друге місця і два третіх місця. Артем Кабак перше, друге та третє місця. Станіслав Музичук третє місце. І наостанок випуску коротка інформація про синоптичну ситуацію у Дніпрі та області на п'ятницю, 6 вересня. Вже з самого ранку у Дніпрі розпогодиться, та ніщо більше не буде нагадувати про похмуру ніч без опадів. Температура повітря коливатиметься від 20 до 26 градусів тепла. Вітер східний до 6 метрів на секунду. У Синельниковому Новомосковському та Кам'янському увесь день небо буде ясним, і хмари не затьмарять його до кінця дня. Без опадів. Температура повітря Вітря від 19 до 26 градусів із позначкою. Плюс вранці у Марганці погода буде ясною. В день з'являться хмари, але ввечері від них не залишиться і сліду. Без опадів температура повітря від 21 до 27 градусів тепла. У Нікополі кривому розі та жовтих водах. Хмарний день та похмурий вечір прийдуть на зміну ясному ранку без опадів. Температура повітря коливатиметься від 21 до 29 градусів тепла. Телеканал Д1 підтримує зв'язок зі своїми глядачами, Тож, якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію 098 060 35 35. телеканал, Д1 має власні сторінки у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми на Ютубі, у Фейсбуці, Телеграмі, Інстаграмі та у мережі ікс. Долучайтеся до глядацької аудиторії в інтернеті. Побачимось у подальших ефірах. На цьому інформаційний випуск завершується у студії. Працювала Маргарита Сопільняк. Бажаю мирного дня! Слава Україні!